Привіт, друзі! Я Олександра. Ми вдячні, що ви слідкуєте за нашим новорічним податковим марафоном «Податки дві тисячі двадцять чотири». Отже, давайте коротко поговоримо про те, як виглядає план перевірок на дві тисячі двадцять четвертий рік і чи буде застосований а, критерій а, фінансових показників а, дві тисячі двадцять першого року. Дивіться, перш за все, законопроект десять тисяч шістнадцять Д був на сьогоднішній день ветований президентом, тобто президент наклав вето на закон, що передбачав відновлення планових податкових перевірок та включення платників податків до цього плану графіку перевірок на підставі фінансових показників діяльності дві тисячі двадцять першого року. Річ у тім, що бізнес звернувся до влади з проханням скасувати цей критерій, оскільки у дві тисячі двадцять першому році була активна бізнес-діяльність, багато підприємств мали високі, високі показники доходів, високі показники сплати податків і так далі. двадцять перший рік не може бути показником для включення в план податкових перевірок у двадцять четвертому році, враховуючи обставини, які тривають до сих пір, вже, бачите, третій рік фактично. Отже, на сьогоднішній день немає закону, який повертає план перевірок у такій редакції. Ми зараз чекаємо якоїсь нової ітерації і, в принципі, радник Міністерства фінансів, радник Міжнародного валютного фонду також підтвердив, що некоректно використовувати показники діяльності двадцять першого року для включення в план-графік перевірок платників податків у двадцять четвертому році. Тому ми чекаємо оновлень і поки що без паніки. Планові перевірки, звісно, відновлять, але в якомусь новому сценарії щодо критеріїв ризиковості. Мабуть, це все-таки будуть критерії результатів діяльності двадцять другого — двадцять третього років. Отже, слідкуйте за нашим марафоном «Податки дві тисячі двадцять чотири». На все добре, до побачення.